Чому обійми не палкі, гіркий холодний поцілунок, на склі зимовий візерунок, життєві наслідки тяжкі. Садиба наче не моя, хрипить біда старенька кляча, вона давно уже не бачить, під воді ходить навмання, а під ногами чорний кіт, все дошкуляє всі долі. За мить уже он на тополі, так безтурботний весь їх рід. Чи може справа у мені, перед Всевишнім провина, зрання молився на коліна, та щось перса у глибині, немає спокою і сну, душа неначе відвернулась, чи може з тілом розминулась, а я ніяк не поверну. Чому обійми не палкі, гіркий холодний поцілунок, наскрізь зимовий візерунок, життєві наслідки тяжкі, садиба наче не моя, хрипить біда старенька кляча, вона давно вже не бачить, під воді ходить навмання, а під ногами чорний кіт, все дошкуляє всім і долі, за мить уже он на тополі, так безтурботний весь їх рід. Чи може справа у мені, перед Всевишнім провина, зрання молився на коліна, та щось перса у глибині, немає спокою і сну, душа неначе відвернулась, чи може з тілом розминулась, а я ніяк не поверну. О, а я ніяк не поверну. О, а я ніяк не поверну, немає спокою і сну, душа неначе відвернулась, чи може з тілом розминулась, а я ніяк не поверну. А я ніяк не поверну. Немає спокою і сну, душа неначе відвернулась, чи може з тілом розминулась, а я ніяк не поверну.